Село Мощун, двадцять кілометрів від столиці. Про це місце на Київщині відомо менше за багатостраждальні Бучу, Ірпінь чи Гостомель. Однак саме тут, у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, відбулися вирішальні події у битві за Київ. Мощун, за задумом ворога, мав стати воротами на шляху до столиці, а став справжнім форпостом Києва. Прориваючись до столиці, Мощун штурмувала не звичайна російська піхота, а їхня військова еліта. Спецпризначенці, десантно-штурмові війська і кадирівці. Тяжкі бої за цей населений пункт тривали близько місяця. Остаточно звільнити село вдалося двадцять першого березня. Мощун став для росіян непереборним бар'єром, заплативши за це страшну ціну. Більшість будинків зруйновано, уламками посічені паркани, дороги та ліс. В окупації та під обстрілами тут загинули люди. Ті, хто вижив, кажуть, що якщо пекло існує, то воно було тут. Місцеві досі оговтуються від того жаху, часто зі сльозами згадують про пережите, але розповідають, аби про злочини росіян не забули.
Уроди просто і все. Ну, хочеться другими словами сказати, ну ж не буду я таке говорити. Просто уроди, свині, дійсно.
І таке ставлення жителів Мощуна до росіян цілком зрозуміле. Ще до того, як окупувати село, ворог нещадно гатив артилерією по житлових будинках.
Бабу вбили у погребі, а діда знайшли у дворі вбитого. Убитого, похоже, що його просто снарядом убило. Бо у дворі точно така вирва, як у мене.
При обстрілі першого вбили Сашка Топала міна, він матір хотів вивезти. Машина стояла, він сказав, що пойде машину заводить. Дійшов у себе до калітки і взрив. Його взорвало. Ну, це я бачив, як він, ну, взорваний щось. Мама, ну, мама, хлопці, Сашко лопатою собирав, ходив.
А вже у березні у Мощун увійшли російські військові, і місцевим довелося пережити увесь жах окупації.
Там, де моє дворище на Вишневій, там е, сусід, молодий хлопець, сидів у погребі, і йому вистрелили прямо в вухо, його там знайшли мертвого. Є, знаходили обгорівших. На дачах, перші дні ми чули, що на дачах дитинка, я не знаю, чи рік, чи скільки дитинки, і я знаю, що вистрелили, і дитинка померла.
Крім страшних бомбардувань, катувань та розстрілів, місцеві потерпали від мародерства російських військових.
Покрали у цьому. Я у погребі була, а якраз саме так у коридорі стояли м, ой, дрельки, от, е, і котрі до, еле- до електрики і без електрики, то це є, то покрали. А в людей е, у- у сина телевізор.
У Мощуні майже немає людей, які б не стали жертвами злочинів російських військових. Хтось сам постраждав фізично, у когось загинули чи поранені рідні, а у більшості не залишилося даху над головою. У кожного з них попереду довгий і складний шлях повернення до довоєнного життя. Утім, усі вони не втрачають надії і вірять, що все буде добре. А нещодавно тут з'явився мурал-оберіг. На ньому зображені лелеки, які символізують продовження життя та відроджену Київщину.